А коли ви дізналися, що готові смажені чебуреки можна заморозити, а потім розігріти у мікрохвильовці і їсти? Для початку треба приготувати заварне тісто, і я тут показую пропорції на вісім чебуреків. Тісто замішую з борошна, солі, олії, кип'ятку та горілки. Горілка тут потрібна для того, щоб тісто було більш хрустким і менше поглинало в себе олію. Даю тісту відпочити при кімнатній температурі, а сама тим часом готую начинку. Перекручую через м'ясорубку м'ясо, сало та цибулю, додаю сіль та чорний перець. Також на терці натираю твердий сир і нарізаю на дрібний кубик соковиті томати. Змішую між собою помідори, сир та фарш. І ще додатково присолюю, і начинка готова. А чебуреки буду формувати на припиленій борошном поверхні. Для цього ділю тісто на вісім рівних частин і тоненько розкатую. За допомогою тарілки надаю красивої форми, викладаю начинку і заліплюю за допомогою виделки. Смажу на достатній кількості олії з обох сторін, охолоджую і відправляю у морозилку. І коли ліньки готувати їсти, просто дістаю чебуреки з морозилки, розігріваю та смакую.